Не кочегары мы.
6 років будівельна компанія «РесурсМ» завдяки своєму досвіду та професіоналізму колективу оновлює не тільки наше місто, а й з успіхом веде найскладніші та сміливі об'єкти у Орджонікідзе, Дніпропетровську та на майданчиках великих промислових підприємств нашої області. Цей рік не став виключенням у компанії «РесурсМ». Вирує робота як за замовленням трубного підприємства «Центравіс», так і за замовленням бюджетної сфери. І саме тут «РесурсМ» до свого професійного свята Дня будівельника готується здати перший об'єкт безпрецедентного проєкту реформування медичного обслуговування нашого міста – найпершу клініку сімейної медицини, що на вулиці Добролюбова.
Вы знаете, когда сдаем объекты, присутствует внутренняя гордость, что действительно наш город становится лучше, краше, на уровне даже областных городов. Ну, скажем так, есть понимание руководства города, которое стремится сделать для города, и мы как бы помогаем в этом, чем сможем. И есть внутренняя гордость, что небольшая частичка нашего труда помогает становиться городу краше.
Поряд з роботою компанії «РесурсМ» йде й благодійна діяльність. Більшість клієнтів у сфері медицини та освіти після завершення роботи залишаються для колективу «РесурсМ» майже рідними людьми, бо девізи керівництва компанії «на дітях не зароблять» і якість понад усе, а з ціною домовимося. Зробили з будівельників «РесурсМ» у нашому місті в одну з найбільших відомих підприємств-меценатів, де професіоналізм тісно пов'язан з добропорядністю та людяністю.
Мы в течение 3 лет работаем с фирмой «РесурсМ», которая зарекомендовала себя как высокопрофессиональные работники. С такими людьми приятно работать. Люди с высоким профессионализмом, очень четко, очень качественно, четко выполняют свою работу. Я как бы и далее продолжаем мы с ними работать и будем работать. И большое им спасибо. И все, что они делают для детского санатория, очень хорошо оценили наши маленькие дети, которые находятся в этом санатории, и тоже благодарны этой фирме.
На протяжении последних лет мы активно сотрудничаем со строительной компанией «РесурсМ». Что я хочу сказать об сотрудничестве с компанией? Только приятные у нас эмоции, только приятные чувства. И хочется сказать только огромнейшее спасибо. Всегда очень быстро реагируют на любую просьбу, на просьбу любого характера. Приходят работники воспитанные, интеллигентные. Все сделано быстро, качественно. Мы очень рады сотрудничать и дальше с этой компанией. И в преддверии такого большого ихнего профессионального праздника, Дню строителя, желаем им здоровья, успехов, творческого процветания и еще много-много лет удержаться на рынке труда. Спасибо им большое от всего нашего коллектива и от детей. Самое огромное спасибо.
Усі види будівельних робіт та організація, введення необхідної документації згідно законодавства – це прямий професійний профіль компанії «РесурсМ». Приєднатися до клієнтів компанії можна, подзвонивши за телефоном 69 16 22. Мрії здійснюються, і це не раз довела компанія «РесурсМ».
Всем строителям желаю, чтобы была работа. Будет работа, город будет становиться краше, коллективы строительных фирм будут обеспечены работой, то есть в семьях будет добро, порядок и благосостояние.